Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 11 червня 2017 року. Це був відбір на чемпіонат світу 2018. Збірна Фінляндії у себе вдома на стадіоні Ратіна. Команда приймає збірну України Андрія Шевченка. 1-2. Збірна України перемагає. Голи Євгена Коноплянки та Артема Бєсєдіна принесли збірній Україні перемогу. За Фінляндію забивав Пах'янпала. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Фінляндії Канерва, головний тренер команди, 4-4-1-1. Стартова розстановка господарів. Градецький у воротах, пара центральних захисників Мойсандер Ояла, Райтало Арківуо по флангах, Лам Ягубі, Уранен Лод півзахисники, Хемаляйнен атакувальний півзахисник та Пукі у нападі. Це стартова розстановка збірної Фінляндії. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка України. Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Ярослав Ракіцький, Іван Ордець, Коля Матвієнко, Богдан Будко по флангах, Руслан Маліновський, Тарас Степаненко опорні півзахисники, Віті Коваленко, атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Андрій Ярмоленко по флангах та Євген Селезньов у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Тепер, друзі, про сам футбол, безпосередньо про сам матч. Давайте, друзі, будемо говорити. Ну що ж, важкий був матч для України. Матч був дуже-дуже важливий, до речі, друзі, в цій групі. Крім Фінляндії та України, ще були такі команди, як Ісландія, Хорватія, Туреччина. Тобто Туреччина, Ісландія, Хорватія, Україна, Фінляндія та Косово. Матч був дуже важливий для збірної України. І, в принципі, обидві команди обмінювалися непоганими моментами. І в Україну проходили непогані атаки, і в Фінляндії проходили непогані атаки. В цілому Україна трішки більше володіла м'ячем, Україна більше проводила часу у позиційній атаці, дуже била по воротах України немало. Руслан Маліновський намагався загрожувати ворот суперників. Ось, то, в принципі, Україна непогано доволі таки діяла, пригадується гарматний удар Руслана Маліновського повз ворота. Євгена Селезньова був удар непоганий. Ну, перші 45 хвилинки завершується якраз то в мирову нічию 0-0. Куди цікавішим був тайм номер 2. Пах'янпала, Єнсен Марканен вийдуть у Фінляндії на другий тайм, Едуард Соболь, Шепелєв та Артем Бєсєдін вийдуть у збірної України на другу 45 хвилинку. Ось куди, друзі, справді цікавішим був та тайм номер 2. І справді, да?
Куди був цікавіший тайм номер 2. Пригодиться удар Андрія Ярмоленка. На старті другого тайму повз ворота пробиває Ярмоленка. Дуже хороший момент виникає у футболіста збірної України. Але Україна продовжує тиснути на ворота суперника. І ось вона, 51 хвилина матчу. Українська збірна проводить свою атаку. Шикарний пас Ярмоленка, якщо я не помиляюсь, м'яч отримує Маліновський. Маліновський виходить один на один, пробиває Маліновський. Лукаш Градецький його удар відбиває, але м'яч відскакує до Євгена Коноплянки. Порожні ворота, Коноплянка, удар, гол! Гол, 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 гол! Євген Коноплянка, 51 хвилина матчу, забиває гол. Збірна України. Шикарний пас Ярмоленка. Шикарний пас на Маліновського Руслан. Лукаса Градецького не переграє, але переграє Коноплянка, який замикає у порожні ворота. Відповідно, Руслан Маліновський пробиває, ось Лукаш Градецький його удар відбиває, м'яч скакує до Коноплянки, і Коноплянка у порожні ворота переправляє м'яч якраз то в сітку воріт. У Фінляндії був супершанс у Пахянпала. Якщо я не помиляюся, то якраз то він вийшов на ударну позицію, обрізалося, ні, це був Покі-Покі. Обрізалися футболісти України. Коноплянка, до речі, якщо не помиляюсь, віддав передачу і Пукі не зміг переграти Пукі, відповідно, Андрія П'ятова. 72 хвилина матчу. 72 хвилина матчу. Збірна Фінляндії атакує. Збірна Фінляндії атакує, йде подача до штрафного майданчика. Футболісти України намагалися відбитися, м'яч відскакує до Пахянпала, удар головою і гол. І гол забиває збірна Фінляндії. 72 хвилина матчу, господар відігрались. Дуже прикрий м'яч пропускає Україна. І там пішов заброс від футболіста України, м'яч там намагався вибити, якщо я не помиляюсь, то вибивав та якраз там м'яч Ордець, якщо я не помиляюсь, головою. М'яч влучає в поперечку, відскакує до Пахянпала, і той головою пробиває та забиває. Але Україна! Україна! Після пропущеного м'яча збірна України! Не знітилася Україна! І справді, буквально через 3 хвилини Україна знову заб'є. Україна знову заб'є. 75-та хвилина матчу. Ярослав Ракицький. Подача Ракицького. Гол!
Гол! Гол! Артем Бєсєдін переправляє м'яч в сітку воріт збірної Фінляндії. Ярослав Ракицький. Ярослав Ракицький записує до свого пасива шикарну гольову передачу. Артем Бєсєдін головою пробиває в дальній кут і знову виводить українську збірну вперед. 1-2 Україна! Знову вийшла вперед у даному матчі. Ну і далі вже українці свого щастя вже не відпустили. Україна доведе справу до переможного кінця, і в кінці кінців збірна України 11 червня 2017 року обігрує збірна Фінляндії з рахунком 2-1. Це був неймовірно важкий, друзі, матч для української збірної. І статистика повністю нам це підтверджує. Да, у Фінляндії був лише один удар в ствір, і в принципі Фінляндія його і реалізувала. 9-12 по ударах перевага України, 6-1 удари в ствір перевага України, володіння м'ячем більше навіть було у Фінляндії, 52 на 48. Фінляндія більше володіла м'ячем. 424 передачі у Фінляндії, 76% точність передач. Україна хоч і м'ячем володіла менше, 395 передач, але відсоток точності в Україні був вищий, 80% у України. У Фінляндії 76. 12-13 фоли, дві жовтих карток, да? У Фінляндії, 4 в Україні. 2-0 по офсайдах, 4-2 за кутовими. Ну, це був рівний матч, але все-таки мені здається, що в Україні все-таки було побільше небезпечних атак, небезпечних моментів. В цьому, да, матч плюс-мінус рівний, але я, друзі, вважаю, що, в принципі, ось на таку якраз мінімальну перемогу, там 1-2, Україна де й награла. І справді команда Андрія Шевченка видала хороший матч. Видала дуже хороший матч, і Україна перемагає. Україна перемагає і, на мою думку, перемагає по ділу. Ось, шикарний м'яч забивав Бєсєдін, переможний м'яч в непростій ситуації, подача від Ярослава Ракицького, і Бєсєдін так пробиває головою та забиває. Коноплянка на 51-й хвилині рахунок відкриває, Пахенпала на 72-й хвилині рахунок у матчі зрівняв, і на 75-й хвилині матчу Артем Бєсєдін приніс українській збірні перемогу. Пригадали ми, друзі, даний поєдинок, 11 червня 2017 рік, відбір на чемпіонат світу 2018, стадіон Ратіна, Фінляндія, Україна 1-2, збірна України перемагає. Бажаємо збірній Фінляндії добра, збірній Україні побажаємо, друзі, всього самого-самого найкращого. Ну і вам, друзі, від щирого серця я хочу побажати тільки добра та щастя.
Найголовне, друзі, ви бережіть себе, будьте щасливі. Усім до побачення і усім до нових зустрічей. Друзі, будьте найголовніше щасливими людьми.